Усім hello! Дуже спонтанно вирішила зняти влог. Е, ось я зараз їду. Ну, ви вже зараз по опису, в принципі, зрозумієте. І вже знаєте, куди я їду. Ось я їду на ночівлю до своєї подружки. Е, щоб ви розуміли, е, коли я ще жила в Німеччині, ось, тобто, де ми і познайомилися, хоча ми з одного міста, е, то вона була у мене десь рази три на ночівлі, а я у неї жодного. Ось, і тут, коли ми вже повернулися обоє в Дніпро, в Україну, я перша їду до неї на ночівлю. Ось, я дуже excited. Ось, йду зараз до неї. Ми зараз з нею зустрінемося тут на районі, де я живу, і поїдемо до неї майже на інший кінець міста. Отак от. Тому буде цікаво. Ось, залишайтеся.
Говоріть.
Все, ми приїхали вже до Аміни на район.
Всім привіт.
Все, чапаємо вже.
Ми вже майже вдома у мене.
Да. Ви на світу не знімаю. Отак от тут. Прикольненько. Я, тому що я тут перший раз, я тут ще ніколи не була. Ні, ну, ні, ну може і була, але не в свідомому віці.
Нічого, ще будеш.
Коротше, йдемо. Все, ми вже у Аміни вже приїхали. Ось зараз покажу наше ложе. Ось така Аміни кімнаточка. Оп. Все. Ну, попросила її не знімати. Ось. Коротше, якось так. Така в неї естетика. Аміна просто у нас, у нас е, особистість не публічна, <laughs> то вона нічого не знімає.
Ага, ну-ка.
А я знімаю.
Ну, меня можно только не с дури на голове. Сейчас Все хорошо.
То я те не буду знімати. Ось так от вже перетягнувся, мені не дала та пуля. Все, зараз буду насолоджуватись життям, дивитися мою провину, твою провину, не пам'ятаю, як правильно називається. О, підсвіточка. Все, коротше, кайф. Життя, життя в кайф.
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life.
Це продовження влогу. Пошли пончики готовить.
Фиг. Ну, Оля!
Коротше, ми намагаємося встати, щоб піти готувати пончики, тому що ми об'їлися дуже смачними суші ролами. Ну, тут фоточку вставлю. І ми... Ай!
Ти подивись на неї. З дубу, з глузду з'їхала.
Мені можна. Короче.
Спать.
<laughs> Все, ми йдемо готувати пончики, ну сподіваюся.
Это, це Оля йде готувати пончики.
Ну, я піду.
О, работа вообще, такі пончики.
У нас вайб. Аміна миє посуд. <laughs>
Да, а Оля влоги снимает.
Ну да. Зараз покажу. Тісто. Залишили ми підніматись. Таке. Все. Ось так. Хтось влоги знімає, хтось працює.
Ты офигела? Что была Ханука.
Кажи ще раз.
Что показать?
Говори.
А. Дни и ночи работаю, никто мне не помогает, только снимает ходит.
Контент.
О, Оля, ты сломала.
Та ти сломала.
Wi-Fi знайшов Wi-Fi.
Ну так.
І що за прикол вообще?
Ось ми зараз лягаємо. <laughs> Лягаємо вже спати.
Я не социальная личность.
Аміна. Неофіційно.
Не социальная.
Ось, коротше, ми приготували пончики. От. Ну, як ви вже могли бачити. Коротше, так, всім бажаю гарної ночі, зустрінемося вже з вами завтра.
А что мы
Всім добрий ранок. Ось. Аміна, помахай!
Нет! Всем привет!
Коротше, ми намагаємося встати. От. Зараз будемо збиратися, ну, пізніше трішки. От, Аміна мене проведе на маршрутку, і я поїду вже додому, додому. Ось, до речі, це буде, скоріше за все, не тільки влог з ночівлі, а ще й влог просто з понеділка.
Где? А?
Я відео знімаю.
Ось ми, коротше, вчора приготували все-таки пончики, я вже казала, да? Ну все, <laughs> добре. Все, зустрінемося, мабуть, вже з вами, коли будемо чапати на зупинку.
А когда будет влог выйдет?
Що ми тут вийде? Ну, може, якраз в канун Нового року, десь так. Ну, завтра, може, поки я його змонтую.
Ну, понятно. Понятно.
Все, усім до зустрічі.
Всем пока.
Коротше, ми вже йдемо на зупинку, мене Аміна проводжає.
Да.
Ось, їду вже від неї. Ось потім я приїду на район, мені потрібно буде купити. Що ти як Dead Inside?
Потому что <laughs>
Ось. Потім мені потрібно буде.
сразу руку нюхаешь.
Потім мені потрібно буде купити подарунки для рідних, тому що я не купувала ще. Ось. І все, в принципі.
Да, ми майже прийшли.
Да, нам трішечки залишилось. Ну що так. Але влог на цьому не закінчую. Ось. Ну, як я вже казала, що зніму ще сьогодні весь день. Ось так, да. Коротше, друзі, я вже приїхала на район, от іду по алеї. Ось, чесно, я дуже хвилювалася, що я приїду свою зупинку, тому що коли ми їхали до Аміни, то ми їхали разом, і мені було спокійніше. Тобто я тут нас зорієнтувала, там де сідати, на яку маршрутку. А там же, коли ми вийшли, то Аміна зорієнтувалася, там куди йти, де ми вийдемо і так далі. А тут, тобто, я сама, ось ну, тобто вона мене провела на зупинку. Ось і тут я їду така, і навіть е, своє геоположення е, слідкувала за ним е, у Google карті, <laughs> щоб не пропустити. Я в цьому плані прям дуже така е, панікер, тому що мені потрібно доїхати там, ну, конкретну точку призначення. Ось, якщо я туди не доїду, то все, в мене вже паніка. Але я доїхала, все супер. Ось, іду зараз купляти рідним подаруночки. Чесно, ще не знаю, що буду о, купляти. Ось, взагалі не знаю. Ну, мабуть, зараз зайду до Бруснички, зайду в Єву, в Аврору, там якраз все близько, так що подивимося. Але ви будете зі мною, в принципі, разом.
Of life, equip my soul, find the real gold. I'll
Усім hello, я вже вдома. От ми з Варею сестрою моєю їмо. Коротше, вже такий новорічний вайб, хоча новий рік тільки завтра. От, пюрешка, курочка, олів'єшка. Коротше, я вже запакувала подарунки, зараз покажу. І ти, і ти. У мене ріжки мої прекрасні. Коротше, мама збирається на корпоратив. Ми просто всі кудись збираємося. Ось тут я запакувала вже подарунки. Так, не видно.
Он, коротше. Ось там. Ось, коротше. І ще ми підемо святкувати Новий рік з бабусею та дідусем до них. І ще е, приїхав мій дядя з його е, дівчиною. Ну, коротше, у нас буде такий прям family Новий рік. Ось так.